Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І сьогодні подив... хочу подивитися оце таке питання про забруднене повітря, повітря в Києві. Е, ну, воно, здається, не тільки в Києві, а по іншим містам. Але я сьогодні бачу не просто туман, а такий якийсь сивий і м, вонючий такий сморід. От. І я хочу подивитися, е, а чи є загроза для людей саме. І якось дивно. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні третя річниця повномасштабного вторгнення. І сьогодні приїздять у Київ лідери тринадцяти країн. А сьогодні тут і дихати нема чим, і тривога вже була. Якось їх дивно зустрічають. Чи їм не також і дуже і раді. Так, забруднення повітря в Києві. Сигніфікатор Києва спочатку візьму. Київ. Так, сигніфікатор повітря. От. І чи є загроза, чи є загроза для здоров'я та самопочуття людей? Оцей сморід. На Київ вийшла карта світу. Тобто тут такий дивний старичок. Е, То лі відпочиває, то лі вже дочитав певну книгу до кінця і тепер відпочиває. Дивна карта. Карта світу і карта помірності. Якось щось, щось приходить до якогось завершення логічного кінця. <clears throat> Ну, от має вже щось закінчитися. Якась глава, якийсь роман вже має закінчитися. Але мені не подобається оця помірність. Тому що це кажуть, що а, а далі щось таке буде розтягнуто у часі. І воно, ну, воно то буде помірним, так, але воно як переливання із пустого в порожнє. Тобто закінчується, щось закінчується, от, і щось розпочинається таке довгограюче і довготривале. А сигніфікатор, ух ти, повітря, диявол. Проделки дьявола. М, проделки дьявола в собственном доме. Як це цікаво. Угу. Ну, а диявол? Диявол може бути все, що завгодно, да? Угу. Диявол – це якраз зворотня сторона ангела. От. Це може бути і навмисне зроблено по дияволу. Залякати, маніпулювати, ну, партнерами, домовленостями. Ну, тобто, тут, тут повітря, воно, ну, як на мене, то це однозначно. Тут е, була прикладена чиясь рука.
Чи несе загрозу? Ух ти, десятка мечів. Ну, взагалі-то несе. Крах, кінець. Да. Е, Тут, тут як е, ну, от залишити кінець сили. Е, тобто якось повернути долю. І мені по цим картам хочеться сказати, що м, якось залишити без сил, залишити якось без ресурсу. І оцю силу, яку має Україна, ну або люди, да, люди, вони, щоб повернути, повернути в таке положення, щоб, ну, проти, да, проти України. Проти України, щоб вона як виборювала себе, як, ну, оправдувалася по правосуддю. Тобто, як вирок такий, як було прийнято таке рішення.
Ну, і от якось як, як виснажити. Чи йде загроза для людей? І я тепер розумію, чому от випали ці карти. Тобто завершити певний період і розтягнути все у часі. Якось повпливати на людей так, щоб вони е, ну от, тормознулися, щоб в них не було сили для прийняття рішень, щоб в них не було сили для руху, щоб вся їхня сила уходила, ну от саме, от саме на боротьбу, на боротьбу з тим, що відбувається у них в домі. А над цим вже попрацював диявол. Ну, от якось так. Ну, от, от якось так. Увагу, перевернути, перевернути увагу е, на те, що відбувається, <clears throat> щоб всі сили були кинуті на розборку того, що робиться всередині країни. Ну, от якось так карти показують. І я ж кажу, і тут диявол, він в нашому домі, він хазяйнує, є, є такий присутній. І от у цього диявола в нього є ті, хто на крючки, да, ті, хто від нього залежні, там, проплачені. І вони знаходяться в нашому домі, і вони, ну, це не для кого не секрет, звісно, але от карти прямим, прямо і чітко так от і кажуть, <clears throat> що Це можуть бути люди от в нашому домі, да, які навіть і чиїсь, ну, там, партнери якісь, от, з кимось там живуть і працюють на диявола. От. Що ще по цим картам можна сказати? Чи є загроза для людей? Перша карта. Людина. Вивести, от повністю вивести людину, да, щоб вона не, ну, от, була безресурсна, навіть бездієва. Ну, а може бути таке, от, що і голови буде боліти, да, і нуді, ну, ну, нудота буде. От. І от силу повернути вспять, так би мовити. Отак от. Отакий, отакий розклад в мене получився. Отак от мені карти розказали. Дякую за увагу. Пока-пока.